Американські санкції проти «Лукойла» та «Роснафти» б'ють по економіці країни-агресорки. І не тільки економічно. Російська сировина – це пляма у прямому і переносному сенсі і на репутації країн-покупців. Від російських вуглеводнів почали відмовлятися і китайські та індійські компанії. Барелі російської нафти нині продають за рекордними дисконтами. Москві довелося навіть скоротити її експорт. Мої колеги підрахували арифметику нафтової галузі Росії. Всі деталі подивіться.
На тлі американських санкцій вартість російської нафти впала. Її пропонують з рекордними за останній час знижками. Юралс продають з дисконтом приблизно дев'ятнадцять доларів за барель. А це найвищий показник за останній рік, зазначає видання країни-агресорки «Комерсант» з посиланням на джерела у галузі. Щоправда, експерти кажуть, ринок поступово має стабілізуватися. Водночас агентство «Блумберг» повідомляє, найбільші покупці російської нафти, зокрема Індія та К Н Р, поступово зменшують закупівлі російської нафти через санкції. Так, від її придбання вже відмовилися провідні китайські державні компанії, серед них і Сінопек та Петрочайна. А в Індії на грудень російську сировину закупили лише два нафтопереробних заводи.
Індія скоротила постачання російської нафти у грудні. Це свідчить про вплив західних санкцій та торговельних переговорів зі США на організацію закупівель. П'ять великих індійських нафтопереробних заводів не розмістили жодних замовлень на російську нафту на наступний місяць. Це за інформацією обізнаних у цій справі людей, які попросили не називати їх імен через делікатність питання.
Скорочуються й обсяги експорту російської нафти. За даними видання Блумберг, за останні чотири тижні Росія відвантажила трохи менше як три з половиною мільйонів барелів сирої нафти на день. І це мінімальний показник за останні два місяці, що посилює зниження вартості.
Скорочення потоку нафти з російських портів збіглося з падінням цін, що призвело до скорочення доходів, які спрямовані на фінансування війни Росії в Україні. Великі обсяги російської сировини залишаються на танкерах, оскільки санкції США призвели до уповільнення розвантаження торгових суден. Найближчими тижнями ця цифра може збільшитися. Межовий термін приймання нафти, яку постачають Роснафта і Лукойл, двадцять першого листопада.
У тому, що американські санкції проти російських нафтових гігантів все ж діють, переконаний і експерт з енергетики Андрій Закревський.
Це дуже потужно сталося, і, ви знаєте, це дуже показовий момент, що треба було воювати не з нафтою і не цінами, а треба було все ж таки точково воювати з гігантами цього.
Втім, остаточно від російської паливно-енергетичної сировини світ не відмовляється. Китай, приміром, створює власний тіньовий флот суден для імпорту російського газу, який перебуває під американськими санкціями, пише Блумберг. Процес поки що на початковій стадії. Виявили щонайменше два таких кораблі. Та, за словами журналістів, у цьому разі необхідна складніша технологія, ніж для перевезення нафти.
Створення тіньового флоту для перевезення З П Г завдання не з легких, адже судно, що перевозить паливо з температурою мінус сто шістдесят два градуси за Цельсієм, яке використовується на електростанціях і для опалення, вимагають складніших технологій завантаження та транспортування, ніж інші продукти. І хоча сьогодні існує майже вісім тисяч нафтових танкерів різних розмірів, у всій галузі зрідженого природного газу їх налічується близько восьмисот. А це означає, що приховати їхнє місцезнаходження досить складно.
Водночас, попри санкції, латвійські компанії далі обслуговують російський тіньовий флот. The Guardian повідомляє, що з двадцять третього року Австралія імпортувала понад три мільйони тонн пального російського походження. Хоча прямі постачання з Р Ф заборонені, нові дані свідчать про лазівку в системі санкцій. Так можна отримувати нафтопродукти, якщо вони були перероблені у третіх країнах, зокрема через Сінгапур. За словами експерта, іноді на такий крок ідуть вимушено.
Це одна із проблем, яка є. Якщо завод є по якоюсь сумішю працює, він під іншу суміш працювати не вміє. І а, що Австралія, що Венесуела, наприклад, а, вона була заточена під а, свої суміші а, нафти. І якщо там не вистачає, наприклад, як в Венесуелі, якогось типу нафти, там легкої нафти, наприклад, там чи а, ну, якоїсь там складової для того, щоб розбавити цю суміш, яку видобуває сама країна, то а, треба якось це імпортувати. От. Австралія, вона скористалася лазівкою, мені здається, та, що е, вони не з Росії це брали, а вже почищену, там, відмиту, якби так, сіру нафту із Індонезії. От. Але причина дуже проста, то есть, е, е, знижки, більш дешеві ціни.
Більше того, Закревський пророкує таку саму долю Росії.
До речі, один із таких приколів, які ми зараз побачимо, ми побачимо, як Росія буде теж купляти нафту. Тому що в неї теж є проблеми з сумішшю. І коли у них буде послідовно валитися свої родовища, які не додають в суміш е, потрібної нафти, їм буде дешевше її завести з Казахстану. Дешевше просто купити складову нафти чи определенний такий визначений тип, чим е, переробляти і модернізувати завод.
Поки ж на тлі дефіциту через обстріли Н П З та сезонний попит Росія збільшила імпорт бензину з Білорусі. У жовтні відвантаження автобензинів щодоби з тамтешніх нафтопереробних заводів зросла на понад дев'ять відсотків і перевищила п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот тонн. Крім того, минулого місяця Російська Федерація відвантажила близько тридцяти трьох тисяч тонн дизпального виробництва білоруських Н П З. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.